Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з чоловічим взуттям. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось таке взуття, розмір сорок п'ять. Всередині на цигеєчці утеплені, розмір сорок перший. Гарна підошва. Sand size. Розмір сорок третій. Цікава моделька, щільна. Ось такі гарненькі. З фліском всередині, розмір сорок другий. Кросівочки. Зимове чоловіче взуття з лідоступами, розмір сорок другий. Ось такі. Style Italy. Всередині на шерсті. Розмір сорок другий. Дивимось наступні. Ось такі гарненькі. Розмір сорок п'ятий, сорок перший, сороковий десь. Всередині на шерсті на цигеєчці. Camel Active. Розмір сорок п'ятий. Дивимось далі. На цигейці на шерсті. Розмір тридцять дев'ятий. Розмір сорок другий. На шерсті всередині. Ще ось такі шкіряні. Дивимось наступні. Замш. На цигейці всередині. Розмір сорок третій. Дутика. Розмір сорок третій. Дивимось далі.
Ось такі. Розмір сорок другий, розмір сорок третій, сорок четвертий, замш, розмір сорок четвертий, розмір сорок другий, розмір сорок п'ятий. Дивимось далі.
двісті дванадцять просто.
Розмір сорок шостий. Всередині на шерсті. Розмір тридцять дев'ятий. Ось такого плану. сорок перший розмір. сорок шостий розмір.
І сонячнику також.
І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.